Передаємо лампадку на замовлення Олександра, Іконна Лавка, Київ.
І що ж це за така лампада Святого Миколая?
Це копія лампади, яка висить біля раки Святого Миколая в базиліки. Це неугасаема лампада, яку, ну, яка підтримується, вогонь підтримується постійно цій лампаді. У нас така копія, ми їх привозимо із Італії, з базиліки.
Вона не дешева.
Ні, вона дуже гарна, вона тяжка, вона керамічна, мабуть, да?
Ну, така якийсь, да, якийсь матеріал такий в неї.
Ну, щось між керамікою і якимось іншим матеріалом. Воно дуже гарна і гарно виглядає.
Вона унікальна. Це лампада, тільки, яка виготовляється тільки там, в Італії.
Ну, в Україні ви таких не придбаєте, через те, що ми їх дійсно привозимо з Італії дуже давно. У нас були постійно ці лампадки, зараз є в великій кількості. Тому звертайтеся, приходьте на сайт, все є на сайті, опис і ціна.